Вітаю, любі слухачі та глядачі! Сьогодні я підготувала для вас класну розповідь про модерну постать українського мистецького простору, одного з учасників «Молодої музи», когорти творчої молоді, яка прагнула збагатити культурне життя України. Мова про Степана Чарнецького. Це справжня богема ХХ століття. Мій літкаст буде націлений на те, аби ви дізналися про нього більше не лише як про молодомузівця, а й як про діяча театру, журналіста та й просто як про людину. Тому запрошую вас, мої любі, до літературної мандрівки. Раджу заварити смачної кави або чаю і взяти щось смачненьке. Отож починаємо. Народився Степан 21 січня 1881 року в селі Шманьківці, що на Тернопільщині. Родина у нього була величенька. Сам Степан був 13-ю дитиною. Його батько був греко-католицьким священником. Щодо тата, то він рано помер, через рік після народження Степана. Через цю прикру подію, що трапилася з головою сім'ї, мама змушена була покинути їх домівку у Шманьківцях і вирушити до Станіславова, зараз це Івано-Франківськ, де жив старший син Іван. Там малого Степана віддали до польської народної школи, а згодом і до реальної. Про це є згадка Василя Сімовича у передмові до нарису українського театру в Галичині Степана Чарнецького, де він пише про цю постать так. Як статист і ще учнем реальної школи в Станиславові допомагав він різним директорам утворювати здібні сцени. Про це є також згадки Степана Чарнецького в одному з його фейлетонів. Після трагічної смерті Івана Чарнецького, ймовірно, у 1895 році мати з молодшим сином переїжджає до родички у місто Львів. Степан закінчує тут реальну школу. Є відомості, що пан Чарнецький не закінчив навчання у Львівській політехніці, тому що він заглибився у творчість, але, можливо, й інші причини, а саме його здоров'я. У листі до Ярослава Веселовського, тодішнього редактора часопису «Буковина», він пише: «Простіть, що нині доледве відповідаю вам. Я переходив тяжку операцію ноги, так що ледве 2 дні ходжу по покою. Дякую вам з цілої душі за вишукання манускрипта і за Буковину. Не хочу бавитись у компліменти, але фактично не пізнаю тої донедавна ще так мізерної Бук. Желаю і надальше таких успіхів у вашій редакційній праці і здоровлю вас дружно. Чарнецький. Цікаво те, що наш митець встиг навіть побувати на війні, адже під час Першої світової його мобілізували. Але, як я казала раніше, здоров'ям він не може похизуватися, тому його відпустили.
Тепер поговоримо, як Степан пов'язаний з театром. У 1913-14 роках Чарнецький був режисером та художнім керівником театру «Руська» або ж інша назва «Українська бесіда». Також Степан Чарнецький співпрацював з Стрілецьким театром. Під час Першої світової війни це був єдиний в Галичині професійний український театр, який працював завдяки підтримці січових стрільців, які були учасниками театру. А ще у лютому 1918 року, коли товариство «Український ювілейний театр» відновило діяльність, при театрі була створена драматична школа, і Степан Чарнецький входив до її викладацького складу. Щодо журналістики, пан Чарнецький працював у часописах «Діло» та «Українське слово». У 1914 році, незважаючи на умови війни, він продовжував працювати в газеті «Діло». А наостанок я залишила вам цікавинку про особисте життя Степана Чарнецького. Адже там була справжня драма. Він був одружений з полячкою Іреною Поповчак. Вона була неймовірною красунею. Жінка була молодшою за нього. Але їх історія кохання не закінчилась хеппі-ендом, оскільки дружина не могла змиритися з богемним способом життя Степана, до того ж вона була хворою на епілепсію. Прикра подія трапилась у 1926 році. Ірена трагічно загинула, випала з вікна. Можливо, вона наклала на себе руки. Вдруге Степан Чарнецький не одружувався. Сам виховував двох доньок, щоправда, йому допомагала старша сестра Олена. Обірвалося життя митця на початку жовтня 1944 року. Поховали його на Личаківському кладовищі біля дружини. Мало не забула сказати. Думаю, ви всі знаєте пісню «Ой у лузі червона калина похилилась», яку на початку повномасштабного вторгнення виконав учасник гурту «Бумбокс». Ця пісня завірусилась у соцмережах і стала символом незламності українського народу. А ще ця пісня була гімном січових стрільців. Але у вас виникає питання, як це пов'язано з Чарнецьким? Саме Чарнецький був тією людиною, яка створила цю пісню, точніше вірш, який він написав 1914 року. Ну що ж, любі слухачі, на цьому наша мандрівка життям Степана Чарнецького добігає кінця. Сподіваюсь, ви дізнались багато чого нового про цю постать і тепер впевнено будете відповідати, хто ж такий цей пан Чарнецький.